Усіх вітаю, тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. І так, сьогодні у мене, у мене будуть танці з бубном. Що происходит? Давайте покажу, щоб було зрозуміло. Ну, дивіться. Чуєте? Тобі ж, бачите, яке гроно? Воно не мілке, воно здорове, збите. Була лістовертка, і проряжати оце гроно я не міг. Щас, після того, як лістовертка була протравлена і все було зроблено, але вона відклала тут свої. І щас оці ягідки, вони становляться, отам, де дирочка є, становляться такі м'якенькі, і від них іде отака вона становиться. Ось. Видно, да? Ось. Бачите? Ось така вона стає, м'якенька. О, і сок. А пахне він, пахне воно вином. Тобто, оці грона понизу пахнуть вином. Вверху є засохші, але я не бачу мухви. Що я хочу зараз зробити? Я зараз хочу зробити монофосфат. Ой. Тут е, виходить сорок, сорок вісім грам на шість літрів води. Візьму отаке відерце і буду робити ось так. Е, неудобно трошки. Ну, ви зрозуміли, да? Повністю грона опускаю монофосфат. Монофосфат у нас соль. От дивіться, отак от раз. Опа, його отак от. Оп. Отак от. Раз. Монофосфат у нас соль. І я думаю, що монофосфат вісім грам на літр повинен дати результат. Тобто он приж, е, почне прижигати оцю ягодку, яка по, понівечена. І я думаю, що можна буде трошки зупинити цей процес. І можна буде побачити, де є проблемні місця, щоб їх вирізати. Тому що виноград ще не набрав цукру. Ой, я рефрактометр заказав. Ось. А після того, як я оцім от побризкаю, ой, помию, да, помию грона, після того у мене є мобі. По-моєму, мобі. Це той же Хорус. І у нього срок ожидання сім днів, п'ять-сім днів. Десь так. Тобі ж мені треба оці п'ять-сім днів, щоб я продержався з ягідкою, тому що по грону таке відчуття, як ягідка стала така, не дуже хорошо держиться. В прошлому році думав, що це я підбирав, що може бути, але ті признаки, які були в прошлому році, показували, що не вистачає йому магнія. Я як-то весною магнія не дав, сульфат магнія, але дав вже ближче, коли грона зав'язалися, двічі давав магній. І в цьому році він показує себе більш-менш, але знову ж лістовертка. Все, дякую за те, що ви подивились це відео. Поставте лайк, зробіть підписочку. Щастя вам, удачі і добра, мирного неба. До зустрічі!